У 22-му році я написав пісню про війну за Україну, яка називається. Ну, не знаю, в Тіктокі 6 тисяч відео зняли під неї. Значить, вона комусь сподобалась. Ну, більше військові знімають, бо там є такі слова, які цепляють за душу. Ну, як мені здається, бо коли я там знайомим або рідним включаю, то люди плачуть. Старався зробити, щоб можна було і дітям показати, подивитися, щоб вони, ну, була якась як пам'ять, і щоб діти розуміли, що відбувається в нашій країні і що немає, як то кажуть, двозначного чогось. Все є, от, є окупант, нас вбивають, ми захищаємося. Треба провідчувати цю пісню. От, сісти спокійно, послухати, можна з сім'єю послухати.
Перша хвилина, перша година, незрозуміло, скільки нам жити. Клята тварина хоче нас вбити, але ми не раби і не будем такими. Зціплені зуби, когось вже немає, нам більше не страшно, земля замерзає. Всі стали на захист, ми не відступаємо, ми віримо в себе, перемога за нами. Ракета летить, ми впали на землю, за Україну ми горді померти, в руках автомат. Знову стріляють, знову удар, літаки пролітають. Нам треба забути доброту, милосердя в цій клятій війні. Нас хочуть стерти, дитина без мами, батьки вже без сина, не зможем забути, ця рана відкрита. Дихати важко, потрібно піднятись, ти зможеш, я знаю, брат, потрібно вставати. Знову ракета, вибух, нас вже немає, передайте рідненьким, що я їх кохаю. Навкруги тишина, я рахую секунди, в одну мить перестало і більше не буде. Очі відкриті, кольор блакитного неба, ми усміхаємось, мамо, не плачте, не треба.
Почалась війна в 2014 році, то я вже тоді задумався про службу в армії, тому що, ну, потрібно допомагати. І так як людей були потрібні люди, то я в 2015 році пішов служити на контракт. Початок служби – це було забезпечення польотів. Зв'язок з літальними апаратами, бортами забезпечував. Також після того займався посадкою літальних бортів на аеродромі. Ну, при поганих умовах погоди або при темній порі доби. Ось. І після того, як 2 роки прослужив я там, то поступила пропозиція від військового командування, щоб я поступив у військовий університет. І з деяким часом я вже вирішив перевестися ближче сюди, бо зрозумів, що тут потрібна підтримка, потрібна допомога, так як люди зараз мало хочуть йти в армію. З кожним роком все менше і менше, через то потрібно допомагати.
У кожній родині, у кожному домі пам'ять залишиться, ми всі ніби в комі. Перемогу здобудемо, але якою ціною? Ріки прозорі стали кольору крові. Ховаються діти в підвалах картонних, живе в них надія, що вечір цей добрий. Пару хвилин надія погасла, їх просто не стало, їм було так страшно. Поломані руки, відірвані ноги, дня не було без жертв, це реальність Європи. Прямо у центрі всі прекрасно все бачать, масові вбивства нам бажають удачі. Гвалтують жінок і дітей, ви серйозно, там немає людей. Одні від Морозки, російський солдат, це клеймо на віки, крізь століття будемо чути ехо війни. Зима не закінчиться, тепла не існує. Ми всі ще в лютому і холод лютує. Замерзлі серця, замерзлі всі душі, вони крадуть життя. Ми всі ніби в Бучі. Маріуполь, Херсон, Бердянський, Донбас. Всіх заберемо, повірте лиш нас, не здамося ніколи. Це наша земля, ми встали всі разом і всі до кінця.
Треба мати в армії якесь хобі, тому що можна, ну, це важко просто без нічого. Так, воно як відволікає і розслаблює ніби тебе, і ти трошки переносишся в інший світ. Як тільки я починаю писати, то мені зразу от стає легше. В всіх частинах, по суті, хто знав, то дуже сильно підтримували мене, і це дуже приємно, що бо без підтримки важко щось робити, це демотивує. А підтримка мотивує навпаки. Я підписуюсь. SNARP, він, по суті, нічого не означає, я просто його придумав. Це як не про війну в мене пісня, а про і саме трагедію. Трагедію, яка трапилась в нашій країні, бо гинуть люди. І не тільки військові гинуть, а і діти гинуть, і старі люди гинуть. От, і там глянув новини, там загинула там тримісячна дівчинка. Ну, і воно хочеться всьому світу розказати, що от у нас отаке робиться. От, і воно якось так виходить у мене. У мене є написана пісня про перемогу. Ще, напевно, в 22-му році я її написав. Я її тримаю, ще не записував, просто текст є. Але в мене є пісня про перемогу, і мені здається, вона. Ну, мені тяжко самому її зробити, бо там більш треба якогось більш вокаліста, я би хотів, щоб так було. То, можливо, з кимось колаборацію якусь. Вона лірична, вона про то, ну, як можна сказати, ми перемогли, ну це не. Це лірика, звичайно, любов, світло, каштани. Зацвітуть каштани і весною пахне вулиця. Ось так. Починається пісня. Трошки сумного буде, але це іменно про людей, про героїв, які там, наприклад, є моменти про героїв, які вже нема з нами. Ну, я чекаю моменту, я відчую, коли то буде, і я її випущу якраз перед перемогою нашою.